Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас в гості прилетіла бджілка Майя. Вона принесла нам цікаву картинку. Давайте розглянемо, що на ній зображено. Дивіться, що тут є. Так, тут є дерева, кущі, квіти та трава. Дітки, скажіть, а якого кольору кущі, трава та листя на деревах? Правильно, зеленого кольору. А якого кольору небо? Правильно, дітки, воно синє. Що ви ще бачите на небі? Правильно, дітки, на небі є сонечко. А якого воно кольору? Правильно, дітки, сонечко жовтого кольору. Бджілка Майя дуже любить сонечко і хоче вам розповісти про нього віршик. Послухайте уважно.
Хмарка за гай заховалась, сонце з небес посміхалось. Добре, ясне, променисте, світле, привітне і чисте. Якби ми його дістали, так би й розцілували.
Дітки, чи сподобався вам віршик? Мені дуже сподобався. А ще бджілка Майя пропонує нам пограти в цікаву гру. Вона називається «Буває чи не буває?». Давайте з вами поміркуємо, що не буває влітку. Скажіть, а чи жовтіє чи опадає листя з дерев влітку? Звичайно, що ні. З дерев листя опадає тільки восени. Дітки, скажіть, а влітку падає сніг чи ні? Звичайно, що ні. Сніг буває тільки взимку. Дітки, скажіть, а чи можна влітку назбирати ягідок у саду? Правильно. Саме влітку в садочку виростають ягідки та фрукти, бо літо найтепліша пора року. Молодці, дітки, у вас все гарно вийшло. Майя вам дякує і прощається з вами, бо їй вже час летіти до своїх подружок збирати мед. Ну що ж, давайте попрощаємося з Маєю і пригадаємо, що ми з вами сьогодні робили.
Хто до нас сьогодні завітав? Правильно, до нас сьогодні прилетіла бджілка. А як звали бджілку? Молодці, дітки, бджілку звали Майя. А що нам принесла бджілка Майя? Правильно, вона нам принесла картинку. А що було зображено на картинці? Молодці, дітки. На картинці було зображено літо. Там були й дерева, і кущі, і квіти, і трава. Ну що ж, дітки, ви сьогодні молодці, і на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!